Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Суботнє інтерв'ю» Радіо Свобода. І з радістю представляю зразу нашого гостя, письменника Юрія Винничука. Вітаємо вас, пане Винничук.
Добрий день.
Ну що ж, я хотів вас передусім поцікавитися таким моментом. Напевно, зрозуміла відповідь, правда, на нього. Хочу докладніше її почути. Ви на книжковий арсенал приїхали до Києва, так? Що вам сподобалось під час цієї акції? Що ви відзначили?
Дуже насичена програма Арсеналу, дуже багато всього. І з кожним роком цей арсенал, так, рівень його піднімається, і дуже багато цікавих зустрічей. І за кордоном приїхало багато письменників. Тобто він вже скоро доростає до рівня Львівського форуму видавців.
Угу. З того, що ви спілкувалися, ви спілкувалися ж, напевно, з читачами, так? Хто відвідував цей захід?
Ну так, звичайно.
Тут ваше враження, що це втома від війни, яка триває, незважаючи на оголошене так зване перемир'я, навпаки, збереження оптимізму. От, чи про це не йшлося взагалі?
Та, ну, знаєте, я думаю, що знаєте, цей рік дуже всіх вимучив і, скажімо, я як письменник, я не міг зосереджуватися і постійно це стеження за, за інтернетом, за коли Майдан був, то це ранок починався з того, що включався телевізор на повну катушку, чистив зуби, прислухаючись до <laughs> того, що відбувається. А, і писати в такий час важко дуже, тому що, ну, що пару годин ти дивишся, ти інтернет перевіряєш, новини і так далі. От. Але я думаю, що будь-які культурні заходи м, треба робити, тому що, ну, це така віддушина, е, щоб трошки відійти від того всього поганого, що у нас є, е, від тих новин поганих, е, неприємних і подій. От. І дуже добре, що люди виходять на ці акції, всі багатолюдні ці акції. Так що, ну, є якась користь цього.
А взагалі, от, якщо можна вас поцікавитися, ви як громадянин України, не просто письменник, зараз оптимістично налаштовані. Понад рік після перемоги Майдану, війна, як я вже сказав, триває. Захід, ну не будемо вживати дієслово «зливає Україну», але бачимо, скажімо так, шукає шляхи певного порозуміння з президентом Росії Путіним, я так це скажу. Економічна криза, м'яко кажучи, ну, звичайно, якщо послухати наших урядовців, долається так, що аж гай шумить, але бачимо насправді, як вона долається. Ну, я не буду перелічувати, щоб не виглядати тут повним песимістом.
Ну, так.
А ваше враження?
Я оптимістично настроєний. Я, до речі, ще перед Новим роком дві тисячі чотирнадцятого року надрукував таку, е, таку коротку п'єсу «Останній бункер». Вона друкувалася в «Українському тижні», де я передбачив Майдан і штурм Межигір'я, в мене там в гумористичній формі.
А нагадайте, будь ласка, коли вийшла вона?
Це на новий, на новий рік дві тисячі чотирнадцятого року.
Так.
Тобто,
Ви тоді передбачили перемогу Майдану. Він тоді ж тривав вже сам по собі Майдан.
так, ну, ні-ні, почекайте.
На Новий рік ви кажете, от, дві тисячі...
дві тисячі, ну, Майдан почався...
Майдан почався листопад, ну, власне, коли Янукович відмовився підписати угоду про євроасоціацію, це осінь дві тисячі тринадцятого.
Так, так, так.
Може, на новий дві тисячі тринадцятий рік, так виходить?
Ні-ні, то вже, ну, Майдан почався в листопаді, так. А, я тоді, значить, у дві тисячі тринадцятому.
тринадцятий, гаразд, ага.
Так, ну я там передбачив, як штурмують Межигір'я і так далі, це в жартівливій формі. А мені дехто говорив, ну, потім інтерв'ю різні були, і кажуть, а ви що, справді вірите в це, що буде революція? Я кажу, вірю. А мені кажуть, та ні, люди такі розчаровані, вже, напевно, нічого не буде. Я щось був свято впевнений, що це відбудеться. Тобто, ну і так воно сталося, що це. І я думаю, що все буде добре. Я, ви знаєте, нам треба було перейти через це чистилище, тому що ця, у нас, коли ми отримали свободу, вона так впала на нас якось несподівано.
дев'яносто перший рік маєте на увазі, розпад С Р С Р.
Так, і вона не була якась, ну, ніхто її не, не перейнявся нею, от, тим, що вона є і так далі. Якась вона така була аморфна, та свобода. Після цього всього, що сталося, воно вже зовсім інакше виглядає. Все ж таки ця і Майдан, і війна об'єднала народ, українцями стали пишатися, і не тільки етнічні українці, але й росіяни, євреї і так далі. Всі почули себе таким одним цілим. Це дуже важливо. І, і, і дуже добре прозвучав гімн, і прапори наші ввійшли вже в свідомість якось так, що чого раніше не було, бо було якось таке, воно не було такого патріотизму, як зараз. Тому нема лиха без добра. І, ну, і врешті-решт, я, хоч ми принесли великі жертви, але є одна, та, приносимо їх, є одна втіха, що ми рвемо нарешті е, всі е, сув'язі з Росією.
І продовжимо приносити.
Е, і думаю, що ми їх нарешті порвемо і відірвемося від, від Росії, тому що це, це була така, е, така величезна брила на, на наших ногах, яка нас тягнула постійно в цей руський мір. І от, ну, зараз їм вже не вдасться цього зробити, тому що це вже закипіла така ненависть до них, що, я думаю, ніколи вже не, ми не будемо ні братами, ні там, ні ні якимись там дружніми країнами і так далі. Тому, ну, в цьому є позитив якийсь.
Пане Винничук, от ви говорите, закипіла ненависть. Ну, звісно, можна вважати, що це почуття може бути, і, якщо не нейтральним, то і позитивним. Наскільки я розумію з того, що ви сказали, зараз ви маєте про позитивний аспект цієї ненависті. Але з іншого боку, от констатують чимало глядачів, де всі бачать сам настрій всередині України, між українцями. В соцмережах це видно, в публікаціях, в обговореннях, да й в ефірі у нас тут на Радіо Свобода це відчувається постійно. Оця ненависть присутня. Суперечність в поглядах, різкі дуже оцінки, не лише, наприклад, Володимира Путіна, а й між собою. Вата, не вата, я не знаю, не буду повторювати постійно ці вирази. І оці події недавні. Ну, депутат Верховної Ради Калашников і наступного дня вбитий письменник, як до нього не ставитися, як не оцінювати його твори, Олесь Бузина. І чимало людей, коли сталася подія, вони, які вважаються патріотами, вони не приховували радості з приводу цього вбивства, в тому числі в соціальних мережах. А ви що б могли б сказати з приводу цієї події?
Ну, я, знаєте, я, знаючи, звідки ростуть ноги і роги цих подій, то що тут радіти? Це ясно, що це е, російські спецслужби це, це робили, бо комусь тут у нас вбивати цих людей не було сенсу. Хто, хто такий Бузина зараз був? Це людина, яка втратила роботу. Я не знаю, хто б його зараз видавав і хто б його друкував. Крім того, він, він був, ну, він був такий е, провокатор, він любив щось друкувати, якісь такі провокаційні речі. Я не вважаю, що він дуже шкідливим був. Ну, він таке щось молов, якісь дурниці, і він грав роль якогось такого, от він придумав цю Малоросію, Новоросію, і, і, і про них весь час щось говорив, вигадував якісь історії. Я його знав особисто, не раз з ним розмовляв. І, е, ну, він такий, знаєте, він начитаний хлопець, розумний, і я йому кажу, що...
О, цікаво, як ваше враження?
А, але я з нього насміхався в своїх статтях. А він каже, що ти з мене кепкуєш, я тебе завжди хвалю. Я кажу, тому що ти от провокуєш постійно, брехню пишеш.
Угу.
Він каже, ну ти ж теж провокуєш. Я кажу, та я провокую, але я на щось добре провокую. Я відкриваю щось невідоме в історії, але я не брешу. Ти постійно брешеш. Ти ж вигадуєш, про Шевченка вигадуєш, там, небилиці, про Хмельницького, ще щось там. От. Ну і ми так от, ви знаєте, ну... Е, ні, звичайно.
Ненависті не було при цьому?
Ну, я від його вважав, що він не є такий дуже небезпечний. Ну, от, а тим більше зараз, коли він, ви розумієте, його ж е, взяли на роботу в газету Ахметова, так, і, і потім його потурнули звідти.
Сьогодні.
А для чого його взяли? То, очевидно, є така, да, але це є така думка, що його спец...
Шеф-редактором. Він там працював давно як колумніст, але шеф-редактором був до березня цього року.
Е, була така думка, власне, тому що він був вже ніхто, і вбивати ні, того, хто є ніхто, якось не цікаво. А от редактора вбити, о! І єдине, що його стурнули скорше, ніж планували його вбити. Ну, от.
Ну, одним словом, слідство покаже. Сподіваємося, слідство буде успішним і виявить, що ж, власне, відбувалося.
Ну, тут треба їм виясняти, хто попросив Ахметова його влаштувати на роботу. Тут, отут є важлива річ.
Ну, це, це, да, не знаю, ми ж не знаємо всі подробиці слідства. Може, вони це зробили, не зробили, ми не знаємо. Побачимо. Сподіваємося, сподівання глави М В С Авакова і інших, що буде об'єктивне якомога швидше розслідування, ці сподівання виправдяться. Щодо провокування в творчості, от не можу, звісно, до вас не звернутися, ну як же не згадати, дві тисячі дванадцятий рік, вірш, я не можу його озвучити зараз в ефірі Радіо Свобода, хоч в Україні немає органу, який співставний з Роснадзором в Росії, який в російських ЗМІ постійно контролює, і там кожен гик зразу все попередження можуть закрити ЗМІ. У нас такого органу немає, але я не можу навіть назву цього вірша процитувати, але всі знають, про що йдеться. Я трошки процитую. Настала пора, коли кожен із нас постав перед вибором часу. До влади прийшли бандюки й брехуни, наперсники і свинопаси, здолали держави, склали до ніг, п'ючи нашу кров, як вампіри. Ну і далі, там чимало таких речей важливих, це вірш дуже популярний. У вас, до вас навіть висловлювалось тоді. Це за час режиму, очолюваного героєм цього вірша, Віктора Януковича, все це відбувалося. До вас приходили правоохоронці, так?
Там, ні, вони не порушено прийшли до мене, міліція прийшла до мене, щоб взяти в мене пояснення, і щоб я пояснив, що я насправді нікого не збирався вбивати.
Кримінальну справу порушували? Да, убий, і там дає число, повторюю, я його ніякому разі не маю права оголошувати.
Та, та, та. Потім провок...
Це не провокування, пане Винничук? Ви...
Ну, було провокування, звичайно, але я свідомо це написав, тому що я хотів, щоб це пішло в народ і щоб якось збурити думку, тому що в мене, ну, я не перший таке зробив, в Білорусі поет написав вірш, який називався «Вбий президента», і його навіть ув'язнили були <laughs> на короткий час, потім випустили.
Провокування.
От. Я хотів теж таке щось написати.
Ну, комуніст товариш Леонід Грач, де він там зараз літає в Криму, я не відстежую долю його після анексії Росії півострова.
О.
Тоді, під час цих подій дві тисячі дванадцятого року, навіть звинуватив, що ви нібито хотіли повалити існуючий лад. Ви так зараз вважаєте?
Так, так.
Влад же повалився все-таки?
Ну, та. Ні, я, звичайно, мріяв про це. І мріяв, і, і чесно кажучи, бажав смерті цьому чоловікові, про якого я написав, тому що я вважаю, що це, ну, він страшний злочинець. Тому що я колись в одній статті наводив приклад Румунії, яка була під владою турок.
Чаушеску, вісімдесят дев'ятий рік, ні?
Ні-ні-ні, ще коли вона була під, під турками, постійно вони проти турків піднімали повстання.
Ага.
Нарешті турки подумали, ну, поставили грека очолювати Валахію. Через два роки він піднімає повстання. Потім поставили якогось албанця, він піднімає повстання. Тобто, що ставалося з людьми? Керувало ними що? Це місце, в якому вони сиділи. Тобто він став, ставав господарем Валахії і ставав, хоч він не був валахом, румуном, він став патріотом. Ну, а цей чоловік, ставши президентом України, він так ніколи не став патріотом України. Ну, по-перше, в нього ні, ні, ні краплі української крові немає, він там поляк, і білорус, і росіянин, і так далі.
Ну, хіба це визначальне, пане Винничук?
Але Прошу?
Хіба це визначальне?
Ну, очевидно, оч...
А Микола Амосов, ви ж знаєте цю постать, росіянин етнічно сто відсотків.
ну, я ж кажу, що не визначальне, бо от приклад, приклад історії, що е, коли на трон сідав е, представник іншої нації, все ж таки він ставав патріотом тої країни.
Ну, він, правда, не політик, але мислитель, хірург.
От, багато таких прикладів знаю. От, а в даному випадку я бачу, що е, на нього це не вплинуло, що він зайняв таку посаду велику, а став таким от продажним.
А просто в даному випадку, ви вважаєте, так не відбулося. Ага. Але як дивіться, от, ну, я зараз, може, виступаю адвокатом диявола, звісно, все одно Небесна Сотня, тоді перші сто жертв. Зараз уже шість тисяч, нинішній президент Петро Порошенко оголосив тільки на цей момент загиблих внаслідок подій на Донбасі, а кажучи прямо агресії Росії проти України. Небесна Сотня – це ще за Януковича була. А з іншого боку, кров'ю ж не залив Майдан Янукович. Якими міркуваннями він не керувався?
Ну, як він міг?
Забоявся, там є ще якісь причини, але ж не залив.
Ну, він же ж...
Тяньаньменю не було.
Ну, він побачив, що це нічого не дасть, тому що е, тільки зростала кількість жертв, зразу е, ще більша кількість народу з'являлася на Майдані. Тобто він бачив, що це ну, неможливо далі. Е, ну, ми ж знаємо, як це було у нас. Це ж всі дивувалися, що е, десь в Росії, чи що людей розігнали, вони вже все, розбіглися, їх нема. А тут тільки хвиля наростає, наростає, наростає. Ну, він бачив, що це з цим, напевно, неможливо. Ну, хтось йому порадив, очевидно, що не варто далі це затягувати.
Нагадаю, що сьогодні гостем студії Радіо Свобода в програмі «Суботнє інтерв'ю» є письменник Юрій Винничук. Пане Юрію, ви згадали на початку нашої розмови, от дійсно ваша думка, не лише ваша, що свобода впала до рук українців, тобто незалежність тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, фактично як плід, який, власне, вони, звичайно, може, й хотіли, звісно, хотіли, але це більше була заслуга того, що цей монстр Радянський Союз під вагою своєї неефективної економіки і інших причин, він завалився. І тільки зараз, через двадцять три роки, через двадцять два, якщо брати до уваги Майдан, ми цю свободу видобуваємо. Але дивіться, я трошечки молодша вас, звісно, ви старшого покоління людини, я теж прекрасно пам'ятаю дев'яносто перший рік, що передувало цьому, надії, сподівання дуже оптимістичні, рух, постійно було, наводили цифри економістів на початку дев'яностих, що за економічним потенціалом серед усіх п'ятнадцяти республік ес ер ес ер Україна, якщо не найкраща, то друга точно. Ви ж пам'ятаєте це. З Польщею тоді, якщо перевести на В В П, було однакове. Зараз В В П Польщі, В В П, валовий внутрішній продукт, в два рази більше, ніж в Україні. Що ж таке? Це не поразка через двадцять три роки, через двадцять чотири?
Ну так, чекайте, в, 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 в нас владу взяли в руки комуністи, червоні директори і так далі, і різні там прихвостні Кремля. Тому вони, ясна річ, не, не були зацікавлені в тому, щоб... Вони були зацікавлені лише в тому, щоб заробити собі щось, вкрасти і так далі. Ну і ці бездарні президенти, які були всі досі, це просто Вони не господарники і, і, і не патріоти, бо вони нічого не робили. Вони дозволили розграбовувати країну, розмножили оцих олігархів і так далі. Ну, тому, а в Польщі була інша ситуація. Там навіть Кваснєвський, який прийшов до влади, хоч він комуніст був, але він був патріот. Бо і поляки не раз говорили про те, що поляк в першу чергу, чергу поляк, а потім вже комуніст там чи, чи хтось інший. А у нас ні. У нас такого немає. У нас в першу чергу комуніст, ось, а тоді вже українець.
От у зв'язку ви згадали комуністи, дуже резонансний закон, щоправда, президент Порошенко поки що його не підписав, але Верховна Рада ухвалила його про декомунізацію.
Так.
Оприлюднили звернення кількох десятків інтелектуалів, які кажуть, що не можна цей закон в Україні.
Ну це я...
Справа не в захисту комунізму, а, мовляв, на їхню думку, це порушення свободи слова. Ваша позиція з цього приводу?
Я свою позицію написав на Фейсбуку. Я не думаю, що це такі інтелектуали. Більшість з них це є маріонетки Кремля, декого я знаю добре, які все життя боролися з, з українцями, вигадували про них різні небилиці, там робили з українців великих антисемітів і не помічали антисемітизму в Росії. І там є такі історики, які постійно цим займалися і, і постійно брехали. От. І тому я думаю, що оця вся ця компанія, яка оце підписалася, ця, що це все-таки хтось їх організував. Тому що я там не бачу жодного серйозного історика якогось там. Переважно це люди, які займалися історією Східної Європи і, і ясна річ, були в контактах з Росією. Я вважаю, що цей закон треба обов'язково підписати, тому що декомунізація повинна бути, тому що це були страшні злочини. Сталін зробив більше злочинів, ніж Гітлер навіть, тому що було винищені українців загинуло від рук комуністів набагато більше, ніж від рук нацистів. Нацисти розстріляли, от я видав два томи поетів, які були розстріляні, знищені, то нацист, від рук нацистів десь біля тридцяти загинуло, переважно оунівці. А від рук біля тридцяти поетів, а від рук сталіністів там біля чотирьохсот.
тридцяти? Так.
Ну, це величезні цифри, але якщо...
Не кажучи про мільйони пересічних жертв.
Ну так, а скільки інтелігенції, скільки галичан, які повірили совєтській власті, мігрували з Західної України в Совєтський Союз, їх всіх знищили, вчителів безліч. Не дуже багато говориться про Голокост. А Голокост ще в тридцятих роках почався. Оці всі колгоспи, які єврейські були створені на півдні України, потім були всі знищені. А потім закинули мульку, що євреї просто ліниві були, не хотіли працювати, колгоспи розвалилися.
Радянською владою. Така була офіційна позиція радянської пропаганди.
Так, але їх знищили, розстріляли просто цих всіх.
Дивіться, пане Винничук, да, дуже важливий момент. От ви згадали Йосипа Сталіна, зараз чимало глядачів, а в Росії глядачі пересічні люди з задоволенням це констатують, що нинішній керівник Росії Володимир Путін Офіційно засуджуючи репресії, які відбувалися в тридцятих роках в Радянському Союзі, на геополітичному рівні хоче посісти місце Сталіна. Тобто, щоб була Ялта два, і, власне, тому він і шантажує Захід війною, в Україні, зокрема, війною, яка не припиняється. Ви погоджуєтеся з цим?
Звичайно, так. Ну, бачите, він навіть знаходить деякі позитивні риси у, в Сталіна.
Так, і є, є це, да.
Ну, ви знаєте, це те, те саме, що шукати позитивні риси в політиці Гітлера. Очевидно, щось можна знайти, бо навіть от Лукашенко колись висловився, що Гітлер <laughs> там деякі речі робив позитивні. Але ну, так же ж не можна мислити, тому що те зло, яке приніс Сталін, воно набагато більше, ніж те, що він щось там було зроблено доброго. Доброго було зроблено дуже мало, тому що нищилася економіка, нищилося село, розкрадалося все і так далі. Тобто я, я не бачу там жодного позитиву. Ну, але Путін, очевидно, в нього якась манія величі. Я думаю, що, ну, я не думаю, що йому довго ще вдасться це все провадити, тому що, очевидно, що мусить бути в Росії вже якась група людей, які, ну, я думаю, що буде якась змова і його все-таки скинуть. Бо, бо ці всі санкції, я думаю, додушать Росію.
Все-таки вони західні санкції даються в знаки, на ваш погляд.
Так.
Це важливо. Ну і останнє питання, час нашої розмови вичерпується, ну, не знаю, <laughs> таке банальне, ви ж письменник. Пишеться вам зараз? Щось хочете видати? Чи от оцю поточну ситуацію коментуєте, публіцистика і все?
Ні, я публіцистику пишу, щотижня статті мої є, але я пишу, звичайно, щось теж. Роман пишу новий. І в мене роман вийшов в Австрії, і тепер видавці хочуть продовження. Коли я їздив по Австрії, Швейцарії, Німеччині, я вам хочу сказати, що прості люди дуже цікавляться Україною і критикують свої уряди, і, і, і говорять про те, що вибачте нас, що наш уряд для вас дуже мало щось робить. І мене дивує, що от, от читачі, ну, ці німецькі, австрійські, вони знають всі наших політиків, так, та, називають прізвища, запитують.
Ну, знають все-таки. Не є для них Україна як якась африканська держава, де там ебола вирувала.
Ні, ні.
Нема такого.
Ну, там, очевидно, це ж є, приходить якась еліта, <laughs> тобто до мене на, на зустрічі, але, ну, освічені люди, ясно.
Ага.
Але що, ви знаєте, нас спитаю будь-якого освічену людину, хто там в Німеччині зараз політики, то не скаже, я не скажу, <laughs> розумієте? Ніби не, не, не зовсім такий від, далекий від політики.
А що за роман? Хочете коротко? Видати таємницю невеличко, хто не читав.
Ну, в двох словах, ну це попередній роман був «Танго смерті», це про час війни, а, а зараз роман ще назви немає, події відбуваються в сімнадцятому сторіччі у Львові, напередодні наступу військ Хмельницького на Львів. <laughs> Так що це таке буде.
Хеппі-енд є, якщо не таємниця?
Ну, звичайно. <laughs>
Наче в Україні теж буде хеппі-енд все-таки.
Так, так, так. Я вірю в це.
Ну що, будемо на те сподіватися. Дуже вам дякую за участь у нашій програмі. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода в ефірі програми «Суботнє інтерв'ю» був письменник Юрій Винничук, провів ефір Олександр Лащенко.
Дякую.
Дякую вам, друзі, за увагу.